Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар, а з нами сьогодні шаманка Олександра Сейраш. Саш, привіт! Вітаю!
Да, добрий вечір.
Глядачам нагадую, що в описі під відео я залишаю ваші контакти, посилання на соцмережі. І от почнемо з наших запитань. Пише нам глядачка. Вона дізналася наступну інформацію від свого сина. Її син пішов на кладовище до померлого батька і там поклав на його могилу свою армійську кепку. От тепер вона трошки так в шоці, після того, що її син розказав, і запитує у вас, чи небезпечно це взагалі, що з цим робити, ну, що буде сину за те.
Нічого не буде. І небезпеки ніякої немає. Син прийшов до батька. Да, це покійний батько. Коли він прийшов до батька. Я так підозрюю, що армійську кепку він поклав до батька на могилу не просто так. Тобто там, скоріше за все, за цим стоїть певна психологічна історія. Можливо, там тато мріяв, щоб син був військовим, можливо, таким чином син показав, що тато, я захищаю державу. Багато психологічних нюансів, і це є від сина певна демонстрація закриття якихось власних гештальтів. Він прийшов до батька як до живого. Я ще розумію, якби би син прийшов би на кладовище, взяв би свої власні речі, пририв би на якусь чужу могилу, незрозуміло для чого, якась отака от історія і так далі. Якщо він прийшов і сказав: тато, дивись, чого я досяг, і як, можна так сказати, як певне, да, слідство оцього всього він поклав кепку, да, то немає у цьому нічого такого. Він не прийшов до якогось агресивного покійника, який його буде тягнути на той світ, жерти, не, там, я не знаю, не спаскудив чиюсь могилу. Ну, я постійно оці, от, знаєте, забобони навколо кладовища, е, я ж намагаюся розвінчувати, тому що побутовий похід на кладовище людей до своїх померлих, до найближчих родичів, не дорівнює езотеричному, магічному посіщенню кладбища. Це різні речі. Те, що працює для практиків, коли вони йдуть чаклувати на кладовище, ніяким чином не стосується людей, які прийшли до своїх померлих, померлих родичів. Абсолютно ніяк. Абсолютно. Тому о, у тому, що о, я знаю людей, які приносили на кладовище а, там фотографії, наприклад, там онуків, до яких не дійш, не дожив дідо, але дуже ж сильно ждав. І прям буквально показували надгробному пам'ятнику, що дивися, дідо, народився правнук, як ти і хотів, диви, який він гарненький. І там не уносили з собою цю фотографію. І все нормально з тим правнуком, жива, здорова, прекрасна дитина, і нічого їй не буде. Це спілкування з твоїм покер-, по-, по-, покійним родичем. Твій покійний родич, якщо в тебе все нормально було з ним при життю, він тебе не бив, не гноїв, там, я не знаю, не в-, не в-, не знущався над тобою при житті, то чого він після смерті раптом стане агресивним, страшним неупокоєм, який тільки буде а, мріяти, щоб затягнути власну дитину на той світ? Ну, ну, з якої причини? <laughs> Ну, ніякої причини у цьому немає.
Тому нічого страшного немає у тому, що син так зробив. Тут би просто скоріше поговорити ж з сином, що саме він батькові чи доказував, чи чому він так зробив. Да? Тобто скоріше питання про е, живого сина і про його емоції. Можливо, тата йому не вистачає, можливо, завдяки татові він це досяг, або навпаки, наперекір татові він це досяг. І прийшов і сказав: тато, дивись, ти в мене не вірив, а я зробив. Да? І таке буває. Ну, тобто тут про це треба говорити, а, і переживати за стан сина зараз, психологічний, або не переживати, цікавитися ним, а не е, думати, що кепка на кладовище і все, всі помруть уже вчора.
А якщо, наприклад, тут не вказано, але якщо, наприклад, син залишив цю кепку, не просто поклав там і забрав назад, а от залишив на могилі.
Ну, якщо він її там забувся, ну, нічого, знову ж таки, страшного немає. Він її забувся не десь там. Не десь там у, на могилі агресивного страшного покійника, який буде його жувати. Ну, забувся, таке буває, нічого страшного немає.
Угу. Зрозуміло, тепер ідемо далі. Питання таке, яким чином карти Таро зчитують з енергопотоку інформацію? І як взагалі можливо, що один розклад для всіх, от на Ютубі можна такі розклади бачити?
У Тіктоці такі розклади роблять зазвичай, коли там Марина сорок дев'ять, Василь п'ятдесят шість, що нас чекає далі? Або зараз за енергообміни коментар я вам викладу якусь карту, ну зараз ми до цього дойдемо, це такі цікаві штуки, як воно працює. З приводу першого питання, як працюють карти Таро і зчитують там інформацію і так далі. А, насправді, не один професійний таролог вам точно не скаже, як воно працює. От саме цікаве, що вам ніхто нормально про це не, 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 не скаже. Є теорія про е, спільне інформаційне поле, з якого ми підключаємося, беремо інфу. Є теорія, і хтось працює на тому, коли зчитує з самої людини. Є е, дуже класна, мені подобається м, історія, е, в лапках подобається, це сарказм зараз, коли намагаються пояснити систему карт Таро Юнгам і колективним безсознательним. Я одразу розумію, що людина, яка це морозить, Юнга не читала ніколи, вообще не відкривала жодної роботи Юнга, жодної. Не про архетипи, не про хоча б визначення колективного безсознательного. Тому що воно вообще про друге, не про спільне інформаційне поле. Колективне несвідоме, колективне безсознательне по Юнгу. Це не дорівнює нашому інформаційному спільному просторі. Це означає, що у нас просто є генетична пам'ять закладених основних архетипічних понять. Тобто ви приїдете в Австралію, там будуть розуміти, хто така мама. Ви приїдете в племена Тумба-Юмба, там підсвідомо будуть розуміти, хто така мама. Там <clears throat> Я не знаю, ви приїдете най, най, е, відбитіші які-небудь е, острови, ізольовані абсолютно від цивілізації, там все одно буде культ матері. Ну, я утровано, да, бо це жінка, яка дає це життя. Це, ну, генетична історія і психологічна колективна пам'ять. Карти Таро до цього не мають жодного стосунку, вообще жодного стосунку. А от, е, колективним безсознательним Юнга пояснюється прикол того, що якщо ви приїдете в саме дике плем'я, ви побачите одну і ту саму історію. Майже всі намагаються прикрити геніталії чогось. І це у цього різні причини, починаючи від механічних якихось, да, моментів, але всі племена будуть носити щось, що прикриває їхні геніталії, так або інакше. Оце колективне безсознательне. <laughs> Ну, типу, ми всі так будемо робити. В усіх умовах, навіть якщо ми одичаємо і потрапимо на безлюдний острів. Тому, коли ви чуєте оцю пургу, зразу знаєте, людина Юнга не відкривала жодного разу. І це не має пояснення до карт Таро. Я схиляюся до того, що ми говоримо про якраз таки спільний, можна так сказати, інформаційний простір. Але знову, Таро не говорять про майбутнє. Таро – прорахункова система. Логічніше всього звучить пояснення про те, що у нас є система, яка пояснює життя, тобто її образи, вони співпадають під різні сфери життя. І отже можуть моделювати, да, якісь, ну, моменти. Колода складається з старших фундаментальних арканів, які показують життєвий шлях і відповідають відповідні будь-якій життєвій ситуації, у, грубо кажучи, універсально, от будь-якій, яка би не відбулася, ти викла... ну, є по-любому хоч одна карта, яка пояснює тобі, що у тебе відбувається. І є додаткові, да, молодші аркани, які розкривають твою ситуацію, яка йде по старшим. Я, ну, це дуже, якщо примітивно, система набагато глибше. Вона побудована і на світобудові, і відсилки на кабалу є, і дивлячись, яка школа Таро, це французи, чи це не французи, ну, коротше, про, про кого ми говоримо, чи це Вейт, чи це Кроулі з його там переосмисленням, і так далі, тому подібне. Але вам по-нормальному, однотипно, от прям щоб от стовідсотково, жоден таролог нормально не скаже, звідки. Це, як знаєте, спитати у, у сороконіжки, як ти не плутаєшся у своїх сорока ногах. І в цей момент вона така, е, а чорт його знає. От якось воно працює в мене. От тут... Отут от приблизно така історія. Тобто я для себе це пояснюю спільним інформ, ну, інформаційним якимось, да, грубо кажучи, простором, полем, з якого можна брати певну інформацію, і е, системою Таро, яка вже побудована і розроблена таким чином, а, що вона пояснює будь-що, що в тебе відбувається. Від глибинних складних процесів до е, примітивних побутових. Все.
А як от можливо, що один розклад на всіх в Тіктоці, там на Ютубі,
Так він не працює.
він не працює? Тобто таке можна навіть не дивитися.
Ні.
От я от про це хотіла запитати.
Так це, та це, це як спільний гороскоп. Да, ви будете а, знаходити якісь спільні риси. Да? Енергія, наприклад, дня. Я у себе на теле, в телеграм-каналі викладаю таку штуку, називається карта тижня. Я тасую кожного понеділка колоду і викладаю якусь карту, яка дає нам якусь пораду. Це оракул, це не таро. Це оракул, і воно або комусь відкликається, хто зараз знаходиться в якійсь ситуації, і це, знаєте, як підсказка не звідки. А от, або не відкликається, воно для всіх працювати не буде. Це як общий гороскоп. Козіроги, остерігайтеся, цього, цього тижня вас очікує зміни в особистому житті або проблеми на роботі. Тобто, знаєте, або вгадали з особистим життям, у кого проблеми у перших п'ятдесяти відсотків, або у тих, у кого робота, да, вгадали там. От, а у кого ні першого, ні другого, то, в принципі, не вгадали. Ну, тобто, оці, оці общі розклади, це, ну, виключно, знаєте, якась серії, якщо ви знали, ждали знак, я ваш знак. Все, оце от приблизно так, та, так само буде працювати. Воно може транслювати якусь общу тенденцію, спільну, а, там, напруження, не напруження, да, общ, ну, якогось спільного в просторі. Але у вас а, в цей тиждень, там, я не знаю, справи йдуть погано, у когось, не дивлячись на такі напруження, все розрулюється класно, бо в його, його персональний гороскоп а, зві, вивіряний, да, до дати його народження, до часу, до секунди його народження, говорить для нього, що оцей важкий період для нього період відкрит, відкриттів, а для вас то срака. Все.
А от таке, коли робиться розклад і кажуть, що загадайте зараз там, ну, не бажання навіть, а просто якесь питання, і зараз от е, ви отримаєте відповідь на це питання, і там якийсь розклад робиться. Отаке також не працює?
А як воно буде працювати на тисячу людей, розкажіть мені. Кожний, кожен почує те, що він хоче почути.
Ну так.
Кожен, тим паче, частіше за все, це достатньо розмита е, така історія трактовки, яка не дає ніякої конкретики, тому що ми не знаємо персональний контекст ситуації. Чим конкретніше запит, тим конкретніша відповідь, частіше за все. Якщо хочеться мусолити до, досить дуже загальний такий момент, то, ну, друзі, будь ласка, до кінця року у нас буде напружений період, в якому багато кому із вас буде дуже складно. Я вас прошу, аби ви зайнялися питанням свого морального стану. Я відчуваю, я бачу, оця карта яка-небудь. О, десятка жезлів мені говорить, що нам всім буде важко. Підходить? Підходить кожному майже глядачу. Конечно, ми у війні.
Навколо нас срака, і нам усім важко. Комусь важко, бо чоловік на фронті, комусь важко, тому що, на жаль, хтось загинув, комусь важко, тому що вона одна з дітьми, комусь важко, тому що грошей не вистачає, у когось хтось помер, комусь важко, в принципі, жити, у когось тривожний розлад, і він не може спати, і йому важко. Всім важко. Тільки їй важко, бо вона не в Бентлі, а їй важко, бо їй жити нема за що. Але це для всіх десятка жезлів. Тому кожен впізнає своє важко. От вам десятка жезлів. Будь ласка, я дала вам настанову. Спрацювало для всіх, абсолютно, хто дивиться зараз наш з вами випуск. Абсолютно для всіх. І для, ма- для мене, і для вас. Показую десятку жезлів, кажу, буде важко до кінця року.
Так, так, так. І таке у мене ще питання. Чи був у вас, Саш, у практиці якийсь такий випадок, що вас по-справжньому налякав? Розкажіть, будь ласка, якщо був.
Так. Я й досі його згадую як те, до чого я як там така, типу, ні, <laughs> ми до цих історій більше не повертаємося. У мене була одна із небагатьох робіт з дуже серйозною одержимістю. Це дуже велика рідкість, але так довелося, ну, так вийшло, що в мене була така історія з реально одержимою дівчиною. І на моменті проведення усіляких махінацій над нею і ритуалів була жахлива фізіологічна реакція, від якої я не те, що наклала кирпичів, я і досі згадую цю картинку, це, знаєте, мені це в'єтнамський синдром, просто П Т С Р на цьому випадку. А я, ми тоді працювали з моїм колегою, він там робив певну вичітку, і даму підковбашувала, вона там і ригала, і блювала, і, ну, коротше, всяке бувало, все красиво, як в яких-небудь фільмах про екзорцизм. А, от, не так феєрично, але дуже схоже насправді. І це повний, повний трандець. А, от, і е, я м- дивлюся на неї, я підношу їй, е, в мене така миска, в ній вуглик, на ній димлять потрібні трави. Я їй підношу під ніс ті трави, кажу, вдихай, бо мені треба, щоб воно якби, да, в неї відбувався певний процес. Трави там не отруєні, не галюциногенні, нічого такого, вони не викличуть якихось там реакцій, тобто, але вони потрібні для проведення, да, певного магічного дійства. Обов'язково для, для того, щоб людина могла там, вик-, ви, ви, ну, коротше, відбувся певний процес. Я от підношу їй під ніс ці трави, вона їх вдихає, і в неї одне око дивиться прямо, а інше закочується назад. І я це, на мо-, це от переді мною, ось так от. Сказати, що я в цей момент побіліла, позеленіла, і в мене, я впала в якийсь на секунд, мабуть, п'ятнадцять панічний жах, просто мені так страшно, мабуть, більше ніколи в житті не було. Мене просто пробило жахом. Я на це дивлюся, і я, я в жаху. Я вам не передам цю емоцію, це, ну, це треш.
Мене похололо все, по-моєму, попадало туди під п'ятки все, від матки до тітьок, понімаєте, просто я, я в ступорі, і єдине, що мене вивело з цього ступору секунд через десять-п'ятнадцять, це таке різка моя така думка, наче крик у голові, що ми не можемо боятися, бо воно, ну, о, ну, воно візьме верх над тобою. Ну, типу, боятися не можна, ти чи не відьма, тобто, знаєте, оце такий оп-оп-оп, я раз прийшла до тями, взялася в руки, а, от, і ми...
А колега, а колега в той момент?
А колега та стоїть за спиною, він та стоїть позаду, він та цього не бачить, він та не бачить, він продовжує робити свою роботу, він зрозумів, що щось відбувається, коли побачив просто моє біле, як стіна, обличчя, отут от з краплею такого холодного поту, він зрозумів, що я зараз явно щось бачу.
А, і він не бачить.
Бачу таке, від чого мене просто, ну, типу, кинуло в страшний жах. А, от, і я, в принципі, дуже рідко беруся, по-перше, дуже рідкі випадки, пов'язані там з одержимостями або чимось подібним. І я, в принципі, не беруся майже ніколи за ці роботи і відправляю до яких-небудь інших перевірених майстрів, які з цим працюють там професійно. І е, не, е, якби, і ця, ну, ця ситуація також є однією з тих, із-за чого я це не роблю, тому що я така, ні-ні-ні, мені оцих приколів вистачило з першого разу. У мене після того були випадки, але не такі е, агресивні, ну, і не в такому якби моменті, і, по, і полегше воно абсолютно все проходило. От, але були, да, після того я бралася, але за дуже так, і тільки, ну, і знову ж таки, не сама. О, завжди з кимось із колег, хто має досвід у цьому навіть більший. От, тому оце, да, на...
А очі там на місце стали після того?
А, да, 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 в неї так закотилося і повернулася, вона прокліпалася, і все хорошо. Ну, я, я ж кажу, я просто мене, мене висадило так, що я вам не передам. Я так не лякалася на початку своїх, своєї практики, коли там могла бачити щось, коли мене починало, ну, якби колбасити, де ти починаєш бачити, ти лякаєшся, там просинаєшся ночі, повертаєшся, в тебе якась фігура біля кроваті стоїть. Мені тоді не було так страшно на початках практики, ніж було в той момент, коли я оце побачила, і куди закачується око, я, а, я, я вам кажу, це от прямо те, що тебе паралізувало. Потім я якби вийшла з цього стану, але тим не менш, просто, типу, це... Після того мене взагалі...
Але ця людина жива, з нею все ок зараз.
Да, там все чудово, все прекрасно, там уже було все, після того, як воно все було проведено, там уже було все чудово, там все, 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 все прекрасно.
Прекрасно.
Ну, це було давненько, але достатньо феєрично для того, щоб я це запам'ятала на все життя. Мене потім отак от трухануло ще, я не знаю, мабуть, більше доби. А, от. <clears throat> Просто на емоціях, воно мені ця картинка там снилася декілька разів. Я така, боже, який жах, давайте щось зробити, ну так не можна.
Да уж. Дуже вам дякую, Саш, за цю історію. Глядачам дякую, що пишете запитання, що нас дивитеся. Будь ласка, залишайте за ці-, е, цікаві запитання в коментарях під відео. Я залишаю в описі під даним відео посилання на YouTube канал, на соцмережі, всі контакти шаманки Сейраш. Всім всього найкращого. Пока.